Усім привіт! З вами Посіпаки I T L. Мене звати Анна, я з відділу розвитку, та ми займаємося такими напрямками, як авіаперевезення, контейнерні збірні перевезення, перевезення особистих речей та автомобільні збірні перевезення. За час розвитку в I T L ми встигли багато що обробити по напрямкам, багато що бачили по вантажам, але є важливим те, що ми змогли е, налаштувати наш сервіс, не дивлячись на війну, та допомагаємо нашим клієнтам розвивати їх підприємства, фабрики та навіть е, медичні клініки. У нас дуже велика агентська база, тому це нам допомагає працювати по розширеній географії. Ми можемо привезти товари з будь-якої точки е, Китаю, Японії, Кореї, Туреччини. Також ми працюємо як на імпорт, так і на експорт з країнами е, Канади, С Ш А та Великої Британії. Щодо вантажів, які ми обробляємо. Ми намагаємося відповісти на будь-який запит наших е, клієнтів, в тому числі це А Д Р-вантажі, комплектуючі запчастини, обладнання, тканини та інше. Але, наприклад, до хімічної продукції потрібно трішки більше уваги та клопоту з документами, тому що не всі авіа та судоходні лінії приймають такі товари на борт. Тому залишайте ваш коментарій під цим відео, який вантаж вам потрібно перевезти, та ми надамо повну консультацію щодо обробки та логістики до вашого напрямку.